Що ж, друзі, всім привіт! Ви знаходитесь на каналі ФермерOK. І сьогодні довгоочікуване відео, я хочу ще вам зняти проблему, яка в мене сталася. Е, хочу, кстати, це я сьогодні вирішив перегорати. Тут у нас була соя, але вона, так сказати, не вродила, вона стала дуже низькою. Типа, в нас комбайнів немає, щоб її хтось так е, змолотив. Тому ми вирішили її просто взяти перегорати. Е, буде як сидерати, буде як добриво. Так, горав я двома корпусами стало, це для цього трактора це дуже важко. По такій от, тут ще плюс перей, плюс всяке зілля, то йом дуже важко. Плюс ще зараз погода мокрота. Тому перещепив і зробив одним корпусом. Е, хочу вам ще показати, яка сталася проблема. Е, в самій коробці, ось тут от, тут є, ну десь ось це от. Зараз як показати, як краще. Ось ця от е, кришка, там є вал планетарки. І на тому валу в мене розкрутилося е, ось е, на такій от шайбі. Ось тут буде, зараз візьму, щоб показати. Ось тут. Тут е, повинен бути зуб, який е, входить в паз, і він не дає, щоб відкрутились ці. Е, в нас він от, одламався, і це є. І розкручувався, і він просто колеса не крутилися, а передача втикалась, колеса не крутились. Тому ми були це є. Рішили, у нас в селі є ще люди, в яких є ці мототрактори, і вони нам посовітували просто-напросто взяти, приварити. Послухали ми їх, на це не допомогло, ми тільки спортили вала. Е, потім ми купили ще таких дві гайки, бо там парнаваріум скручили дей. Ось різьби нема. Зараз фокусується. Не фокусується. Е, різьби нема. Тому ми вирішили купити. Я завіз до свого знайомого, його є токарний станок. Ми на токарному станку виточили, проточили різьбу. Е, купив я дві таких е, шайби. І це все в... дуже дешево обійшлось, ніж якби я приварив би його, як він розказував той знайомий, що в нього він приварив і через трохи він мусив поміняти е, повністю оцю всю коробку, е, вся, сам всій каркас, бо його там вал роз, розламався і побив всю коробку. Це, якщо зараз вам скажу по коштах, я, ми потратили близько, ну, двісті гривень.
двісті гривень ми потратили, навіть триста гривень ми потратили, е, щоб купити гай, дві гайки і дві шайби. А якби так, якби ми послухали його і б заварили б, то в нас пот- ми б потратили б. е, Ну, зараз коробка стоїть приблизно тридцять тисяч. Ціну я точно не вдивлявся, тому не скажу вам точно. Ось такий короткий обзорчик. Е, Вам ще, може, зазніму, як я горю. Ну і там вже буде видно все.